До Київської мерії з боку вулиці Богдана Хмельницького підтягнулися загони правоохоронців. Натомість, за словами нашого кореспондента Олександра Загородного, вони не просуваються до будівлі КМДА, а гріються біля бочок із багаттям. Олександр, я вітаю. Яка зараз ситуація біля КМДА? Розкажіть.
Зараз тут доволі спокійно все. Цілу ніч в очікуванні штурму. Справді, ті пікетники, які забарикадувалися в будівлі Київської міської державної адміністрації, реально очікували, що буде штурм. Особливо це побоювання підсилилося вночі під ранок, коли в усій будівлі зникло світло. Але насправді штурму не сталося, хоча тут всі до цього готувалися. Потім серед пікетників знайшовся якийсь тямущий електрик, він поліз у щитову, і йому вдалося відновити освітлення, але, правда, не в усій будівлі, але лише її лівій частині. Тут в цій частині світла так і немає. Ми спілкувалися з багатьма людьми про світло. Зараз вони всі заспокоїлися. Ось що про ніч і про освітлення говорить один із комендантів будівлі.
Було вимкнуто живлення, яке зникло майже у всій будівлі КМДА. Протягом півгодини, в принципі, було відновлено живлення. Це був маневр, щоб відволікти увагу від Лютеранської.
Ну, поки що на вулиці все залишається тут спокійно. Тобто деякі люди просто кричать голосно, не знаю, чи ви це чуєте. Якщо оператор може нам показати барикаду, яка тут знаходиться, вона, бачите, не така вже й велика, людей тут дуже мало, певно, тому що холодно. І взагалі тут дуже дивна така ситуація. Там буквально стоїть одна бочка, біля якої гріються пікетники, а інша бочка вже належить правоохоронцям, які при повній амуніції стоять. І вони теж запалили багаття. І спочатку пікетники ображалися, кажуть: хлопці, що ж ви палите нашу барикаду, там її не залишиться скоро. Але бачать, що хлопцям холодно, все-таки на вулиці дуже холодно. Тому вони кажуть, ви тирсоплити не паліть, в якої складена наша барикада, ми вам краще дров принесемо, тому що від тирсоплити виділяється там же клей, виділяються отруєні речовини, ви вже там потруєтеся. Може, тут така ситуація, знаєте, спокійна, все нормально, мороз людей об'єднує. Студія.
Спасибі, Олександр Загородній, з-під стін КМДА. Спасибі дуже.